Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів. Після виходу в етер попереднього відео «Хто здав Гостомель» наші захисники надіслали мені відео військового Сергія Антонова з громадської організації «Невідомий Патріот». Це ветеранська організація, заснована ветеранами АТО, які і зараз стоять на захисті нашої країни, зокрема під Бахмутом. Це відео і стало основою для сьогоднішнього мого випуску. Посиланням на його повну версію, а також на другу частину, розміщено в описі під цим моїм відео у джерелах інформації. А зараз до вашої уваги, друзі, фрагмент ролика Сергія Антонова.
Справа в тому, що ми ще на початку січня дві тисячі двадцять другого вже розуміли, що російські війська підуть в наступ повномасштабний, і а, ветерани, в тому числі з нашої організації «Невідомий Патріот», а, навіть чітко розуміли, якими шляхами, що це буде з Білорусі, і навіть а, мали свої плани, як би укріпити не тільки Київ, а передмістя, щоб захистити і Гостомель, і Бучу, і Ірпінь, і навіть Бородянку, щоб ми зараз знаходились не тут, не між Гостомелем і Києвом, а на північ і навіть північніше, ніж Бородянка. Ми організували список наших пропозицій до депутатів, в тому числі з Бородянки, що нам необхідно зробити, і прийшли до них на сесію. Нас не пропустили, пропустили мене тільки, і подивіться, будь ласка, що там відбувалося. Шановні депутати, от просто поки не почали, хотілося б звернути увагу на те, що там відбувається зараз внизу.
Комісії. Роз... Що? Проект рішення спочатку. Зачитай.
А, зібрались ветерани. А, оскільки ми всі знаємо, да, що зараз є реальна а, можливість російської агресії повномасштабної.
Проект рішення спочатку.
А, послухайте, будь ласка, є, є от дійсно агресія, це і нашими спецслужбами підтверджується, і спецслужбами західними наших партнерів.
Ну, рішення це вже ж потом. А? Зачитай як проект. А, що я зараз роблю?
Є реальний ризик, і ветерани хотіли прийти і зробити пропозицію.
Читаєш проект, який виноситься на розгляд.
Мені здається, що зараз актуально вислухати, тобто люди прийшли, які захищали цю країну, щоб тут ви спокійно могли збиратися, вирішувати свої питання.
А,
Ми висловимо нашу позицію, наше прохання до вас і займайтесь далі з вашими питаннями, які будуть неактуальні, якщо Росія сюди прийде. Будь ласка, я вас прошу. Послухайте, послухайте, ваші голосування будуть до одного місця, коли, коли буде вторгнення.
Ви порушуєте. Розпочинаємо роботу чи спочатку проект? Розпочинаємо е, комісії.
Я вам нагадаю, можливо, хтось, хтось, ну, дайте я закінчу мою, свою пропозицію.
Так, що е, я хотіла б е, ознайомитись з проектом рішення, яке виноситься, е, проект рішення, який був е, оприлюднений згідно чинного законодавства.
Далі, звісно, вирішите самі, але я вам наголошую, що коли буде вторгнення, воно буде в тому числі і з Білорусі. Якщо ви думаєте, що по Дніпру буде там е, якось затримається, ви встигнете втекти, ні.
І зачитуєш його. Це проект рішення.
Зараз люди, які готові воювати, які вже воювали, хочуть прийти і висловити те, що нам зараз необхідно.
А потім е, я візьму відповідь е, заступнику голови постійної комісії з питань роботи Духовську.
Є дійсно загроза. І ми просимо, ветеранська братство просить вислухати.
І вона я їй дам, передаси
Слухайте, ну див, дивіться, які півгодини. Що зараз важливіше?
для зачитання рекомендацій.
Війна цілком ймовірна чи ні? Шановні депутати, от, будь ласка, підніміть руку, хто хотів би послухати ветеранів. Невже тільки одна людина? Невже тільки одна людина, кого хвилює? Кого хвилює зараз війна? Тому що російські війська тут будуть. Тож, як ви могли зрозуміти, нас так і не вислухали. Хоча ми хотіли запропонувати і підготовку місцевих чоловіків до війни, тобто у нас є досвідчені ветерани, які зараз і воюють. А ми хотіли і поговорити про те, як в разі чого в перший же день евакуювати жінок, дітей, чого не було зроблено нормально і тому стільки людей постраждало. Хотіли зробити запит на будівництво певних оборонних архітектурних споруджень. І, на жаль, ми нічого так і не домоглися. І тому, шановні чи вже не шановні депутати від Бородянки, я думаю, що вам має бути соромно. І якщо у вас є хоча б якась мораль, то після нашої перемоги, а вона обов'язково буде, ви б мали би всі просто скласти мандати, окрім одного депутата, лише один депутат, який погодився нас вислухати. Теж, до речі, стосується і Бучі, Гостомеля. Ми не приходили прямо на сесію, але ми зверталися до місцевих депутатів, ми теж намагалися пояснити, що скоро війна, і давайте готувати міста до війни. Ніхто не вірив нам, як і в Бородянці. Всі абсолютно казали, що та не буде повномасштабної війни, а якщо буде, то з Білорусі вони не підуть. Ну, результат ви бачите.
Так, результати побачили і не лише українці, а й увесь світ. Бородянка знаходиться за п'ятдесят кілометрів від столиці і через неї пролягав основний шлях наступу окупантів на Київ з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме через Бородянку пролітали гвинтокрили в бік Гостомеля, де точилися запеклі бої. Ворожа авіація в той час і по Бородянці здійснила найбільш нищівні удари. Було скинуто дев'ять авіабомб. Через Бородянку йшли колони ворожої техніки з боку Чорнобиля, які знищували все на своєму шляху. Загалом орками було зруйновано вісімдесят відсотків селища, а скільки фактично знищено його жителів, достеменно невідомо. Станом ще на шосте травня дві тисячі двадцять другого року, за даними місцевої поліції, в похованнях, які виявили після окупації, знайшли більше трьохсот тіл, з яких понад вісімдесят відсотків з ознаками насильницької смерті. У багатьох були зв'язані руки або перерізане горло. Серед убитих у Бородянці найбільше молодих хлопців, застрелених у голову. Крім того, більше сорока тіл було виявлено і під завалами зруйнованих будинків.
Ще скільки погибло людей, дітей.
Просто, розумієте, одне діло, коли це всі бачать по телебаченню. Ну ніхто якби приїхав, подивився, скільки тут трупів, скільки тут людей просто нема в живих уже просто, ніхто їх не верне.
Багато людей також померли через відсутність своєчасної медичної допомоги. Близько сімдесяти осіб вважаються зниклими безвісти. І це далеко не вся статистика. Вбитих жителів продовжували знаходити навіть через рік. Відомо, що з тих населених пунктів Київщини, котрі побували під рашистською окупацією, саме Бородянка найбільше постраждала. Та для того, щоб не допустити такого жахіття і зберегти життя людей, попередивши їх та завчасно евакуювавши, депутатський корпус Бородянки на чолі з головою жодних заходів не зробили. Жодного сповіщення жителям не прозвучало від них. І це при тому, що зв'язок та інтернет були в селищі ще до п'ятого березня. Перші блокпости в Бородянці з'явилися аж на третій день повномасштабної війни. І не при в'їзді, а в центрі селища. У відділенні поліції залишилась половина персоналу, яка стала на захист селища разом з бійцями територіальної оборони, а інша втекла. Коли окупанти зайняли позиції в самому селищі, жителям стало зрозуміло, що і їх голова давно вже накивав п'ятами. Він сформував так званий штаб Бородянської селищної ради в селі Загальці, що знаходиться за десять кілометрів. У найважчі часи мешканці Бородянки були полишені сам на сам зі страшною бідою – втратами, зруйнованим житлом, відчаєм, болем, страхом і смертю. Зате у очільника О Т Г Бородянки все склалося нормально. Його техніка і будинки вціліли, що дивує жителів, бо вони розташовані саме на шляху слідування ворожих танків і машин. Так описує ті події журналістка Оксана Пархомчук у бойовій газеті Героїчної нації «Україна молода». То хто ж та місцева влада, яка керувала Бородянкою і якій довірили свій захист його виборці? В грудні дві тисячі двадцятого року жителі Бородянської громади обрали собі раду, до якої входять двадцять шість депутатів. З них п'ять від партії «За майбутнє» Коломойського, п'ять проросійської політичної партії «Наш край», створеної переважно з вихідців партії регіонів, чотири від Європейської солідарності, три від О Пе Зе Же, три від «Слуг народу», три від «Нових облич» і три від «Батьківщини». Тобто біля вісімдесяти відсотків депутатів Бородянської селищної ради обрано від партій, які фактично працюють не на інтереси України. Очолює депутатську групу, виконуючи обов'язки голови територіальної громади Бородянки Георгій Єрко, який фактично керував Бородянкою ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
А хто ж він такий? Я впевнена, що жителям Бородянки набагато більше про нього відомо, а я користуюся лише інформацією з доступних джерел в інтернеті. І так, Георгій Єрко, екс-регіонал, член партії «За майбутнє», має вірного друга і постійного могутнього покровителя, також екс-регіонала та екс-народного депутата Верховній Раді сьомого скликання Ярослава Москаленка, якого вважають людиною ОПЗЖиста Юрія Бойка. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Москаленко голосував за диктаторські закони Януковича. Він є фігурантом шести антикорупційних розслідувань, у тому числі по передачі резиденції Межигір'я в руки екс-президенту Януковичу, з приводу чого активісти Вишгороду зверталися до Генеральної прокуратури України. У дві тисячі двадцятому році Ярослав Москаленко обраний до Київської обласної ради від партії «За майбутнє» і очолює дану фракцію в обласній раді. Коли Москаленко перебував у парламенті Верховної Ради, його помічницею і довіреною особою на виборах дві тисячі дванадцятого року була дочка очільника Бородянки Галина Єрко. Зараз вона також є депутаткою Київської обласної ради. Георгій Єрко має сімейний бізнес, який у засобах масової інформації пов'язують з дерибаном бюджетних коштів на дорожніх тендерах. Сімейну компанію «Агрошляхбудсервіс» нині очолює його син Роман та дружина Ніна, але голова сімейства фактично повністю її контролює. І ось такий проросійський політик на чолі з переважною більшістю проросійських депутатів очолював Бородянську територіальну громаду перед і під час повномасштабної війни та окупації. І до цього часу також очолює. Тепер зрозуміло, чому вони ще за місяць до повномасштабного вторгнення не хотіли вислухати попередження військових і не пустили їх на засідання. Я вже не говорю про московського попа в Бородянці, який під час окупації активно співпрацював із загарбниками, годував їх, розмістив їхню військову техніку на своїй фермі, надавав інформацію про українців, а в підвалі його церкви утримували волонтерів, за що в липні дві тисячі двадцять другого року він отримав подяку від очільника У Пе Це Ем Пе Онуфрія.
Цим священником є настоятель храму архістратига Божого Михаїла Української православної церкви Московського патріархату отець Віктор Талько. Він не виїжджав з Бородянки, коли зайшла російська армія. Він їх прекрасно зустрів, прийняв, у них був штаб у нас у садіку, вони їх кормили, змогли чим забезпечували. В принципі, те, до чого він готовив понад п'ятнадцять років. Його проповіді були спрямовані на те, що ми, як Україна, такої як держави немає. Для того, щоб підготовитися для зустрічі російського війська, яке мав прийти, яке він казав в своєму інтерв'ю, яке давав російському каналі, ще в дві тисячі шістнадцятому, потім його поправили у дві тисячі чотирнадцятому році, коли була Революція Гідності.
Я вам скажу так, если бы в шестнадцатом году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
За а? Потому что в шестнадцатом году надо было поддержать Януковича, а никоим образом, то есть в четырнадцатом.
Після деокупації Бородянки священник-колаборант Талько деякий час переховувався у Білорусі, проте згодом повернувся і продовжив свою роботу на користь ворога. За співпрацю з окупантами сьомого липня дві тисячі двадцять третього року ес бе у заявило, що порушило проти цього московського попа кримінальну справу. І через два дні після цього, тобто дев'ятого липня, парафіяни церкви вирішили змінити свого настоятеля і перейти до Православної церкви України, за що на зборах громади одностайно проголосувало двісті двадцять парафіян. Але московський піп в обхід закону за підтримки своїх прибічників спробував подарувати храм і все майно релігійної громади новоствореному підставному підприємству і право власності на храм та весь майновий комплекс перереєстрував на новостворене дванадцятого липня того року під цю аферу товариство «Центр духовного розвитку». На дверях храму змінив замки, а саму будівлю вже вважав своєю. Звичайно, що активісти Бородянки не могли змиритися з цим, і вночі з двадцятого на двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року остаточно звільнили храм від окупанта У Пе Це Ем Пе і його прихильників. Але повернімося до очільника Бородянської територіальної громади Георгія Єрко, який після звільнення Бородянки з-під окупації рашистів також із своєю родиною щасливо повернулися додому. Але їхнє повернення не полегшило, а ще більше ускладнило життєзабезпечення громади. Почалися проблеми з гуманітарною допомогою, а хтось проник в архів, у якому зберігалися документи на право власності на житло та земельні ділянки колишнього Бородянського району, про що зафіксовано в Головному управлінні Нацполіції, Бородянському представництві Генеральної прокуратури і відкрито кримінальне провадження. Влада, котра полишила своїх мешканців у найтяжчі часи, в даний час ігнорує думку громади щодо вирішення проблем зруйнованих будинків та житла людей. Місцева рада депутатів рішення приймають на свій власний розсуд всупереч чинному законодавству. Попри обмеження та заборони в період дії воєнного стану, вони з комунальної власності у приватну передають земельні ділянки, з невідомих причин і без пояснень примусово розривають договори оренди з підприємствами-платниками податків до місцевого бюджету, а державні кошти, що надходять як субвенції і дотації, освоюються без прозорих процедур. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року на масовому зібранні громада Бородянки висловлювала недовіру, виконуючи обов'язки голови Георгію Єрко, і направляла звернення до керівництва Офісу Президента та Київської обласної військової адміністрації. Голову територіальної громади вимагали тоді усунути, закидаючи йому політичні конфлікти і розкрадання коштів. А ще брак гуманітарної допомоги та дій щодо відбудови зруйнованого рашистами селища. Питань на тому зібранні громади до місцевої влади було чимало, І одна з глобальних – те, що Георгій Єрко втік на початку війни, і як наслідок громада потерпає від назрілих соціальних проблем. Хоча в засобах масової інформації у своїх інтерв'ю Єрко навпаки вихваляється своїми великими заслугами у боротьбі з окупантами і допомозі жителям громади. Це так коротко про місцеве керівництво селища Бородянки і його роль у підготовці до повномасштабної війни. Але така ситуація була і в інших містечках Київщини. В Раді Бучанської міської ради засідає тридцять чотири депутати. Серед представників шести партій найбільшу квоту там отримали представники від партії «Слуга народу». Головою міста є Анатолій Федорук, екс-регіонал і корупціонер, який виступав проти Майдану і називав учасників Майдану терористами. Фактично, він очолює Бучу вже двадцять п'ять років. У жовтні дві тисячі двадцятого року Анатолій Федорук обраний Бучанським міським головою уже від партії «Слуга народу». Генеральна прокуратура звинувачує його у незаконному розподілі землі. Судові справи проти Федорука, який у дві тисячі сімнадцятому році отримав підозри за зловживання владою та службовим становищем, що завдали збитків державі в особливо великих розмірах, тривають уже кілька років. І незважаючи на те, що Федорук фігурував у справі про незаконний розподіл землі, в тому числі і лісів, зловживання владою і нанесення державі значних збитків, Зеленський в серпні дві тисячі двадцять першого року нагородив його орденом за заслуги другого ступеня. Суд обирав Федоруку запобіжний захід, домашній арешт, але згодом політик повернувся до виконання обов'язків мера міста, а судові засідання постійно відтерміновуються. Ну як же судити такого орденоносця? І ще одне кримінальне провадження проти міського голови Бучі Анатолія Федорука відкрила Національна поліція за те, що у період з двадцять четвертого лютого по третє березня дві тисячі двадцять другого року він самоусунувся від організації евакуації жителів громади, що призвело до всім відомої у всьому світі бучанської різанини. Із заявою про вчинення кримінальних правопорушень Анатолієм Федоруком до правоохоронців звернулися майже триста жителів Бучі. Посилаючись на його слова в інтерв'ю «Українській правді», автори документа наголошують, що Федорук цілком усвідомлював рівень загрози, яка нависла над громадою перед повномасштабним вторгненням, але нічого не зробив для порятунку жителів. Навпаки, він закликав людей залишатися вдома, хоча згідно із законодавством був зобов'язаний організувати евакуацію як керівник органу місцевого самоврядування і як голова комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І така бездіяльність мера Бучі і депутатів міської ради призвела до величезних жертв і руйнувань. Маючи вільний доступ до міста, рашисти окупували місто і почали масово вбивати мешканців. І прицільно волонтерів і ветеранів війни на Донбасі. Жителів Бучі евакуювали лише один єдиний раз, аж дев'ятого березня. Окупанти вбили в місті до півтисячі людей.
Волонтерка Дана Ярова, яка родом з Бучі, в серпні дві тисячі двадцять другого року в ефірі каналу «Шоу Бісики» заявляла, що під час наступу Ерефії активістів у Бучі залишили без зброї. І це у той час, коли міська рада мала зброю для територіальної оборони. Місцеві військові зверталися з відповідними списками для її одержання, та їм відмовили. Більше того, волонтерка стверджує, що весь військкомат і ця зброя були вивезені з Бучі на третій день зіткнення з рашистами. Не зупинявся мер Бучі обкрадати своїх громадян уже після деокупації. В той час, як місто потребувало і потребує значних коштів на розвиток і вирішення соціальних проблем громадян, місцевий мер вирішив витратити три і три десятих мільйона гривень з бюджетних коштів на покупку п'яти мінівенів дорогих автомобілів, які пішли на подарунки старостам новоствореної Бучанської територіальної громади, серед яких опинилася і рідна сестра Федорука Лариса. При цьому машини закуповували за ціною шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, хоча ціна на офіційному сайті становила п'ятсот п'ять тисяч гривень. Про це повідомляло видання «Політика», посилаючись на достовірні джерела. Автори публікації також вказують на ще один підозрілий факт в роботі мера. Він створив у місті цілий виробничий холдинг з родичів, земляків і бізнес-партнерів. І це корупційне родинне дерево пустило коріння у державну скарбницю з небаченим нахабством і продовжує проростати. А в грудні минулого року Анатолій Федорук потрапив ще в один скандал з крадіжкою генератора, наданого Японією. Із чотирьох дизельних генераторів великої потужності, які відправили в Бучу депутати парламенту Японії, громада отримала лише три, а четвертий випарувався, розчинився в повітрі. Як ви думаєте, шановні друзі, обравши собі таку місцеву владу, непатріотичну, корупційну, безвідповідальну, хіба можна було очікувати на інші результати? Звичайно, що ні. Мери й депутати місцевих рад не слухали ані попередження високопосадовців і розвідувальних служб іноземних країн, ані наших військових про реальні загрози, які насуваються, а послухали посланця з Верховної Ради, також свою обраницю Василевську Смаглюк, і наказали громаді не рятувати своє життя, а сидіти вдома і смиренно чекати катів. Безперечно, повна відповідальність у захопленні та окупації значної території України, руйнуванню міст і сіл, знищенні сотень тисяч українців, в тому числі і дітей, лежить на країні-агресорці і кремлівському режимі. Вина лежить також і на нашій недолугій владі за непідготовку до захисту країни і сприяння ворогу через п'яту колону зрадників, що знаходяться на керівних посадах державних органів.
Але, як підтвердило життя, вина лежить також і на середній ланці управління державою, керівниках окремих обласних районних адміністрацій, мерів міст, голів територіальних громад і депутатів місцевого рівня окупованих територій. Бо сліпо підпорядковуючись органам центральної влади, вони самостійно не приймали ніяких рішень і заходів по захисту своїх громад, не сприяли створенню територіальної оборони, не організовували людей на облаштування захисних комунікацій, тих же окопів. І саме основне, завчасно не евакуювали людей з прифронтових районів, а готувалися до шашликів. Бородянка і Буча – це лише як наглядний приклад і попередження на майбутнє людям. Аналогічна ситуація була і в інших північних регіонах України, а особливо на півдні і сході, там ще сумніша картина. Навіть на заході України партії Зеленського і Коломойського старалися побільше захопити територіальних громад і поставити там своїх, щоб в разі окупації всієї території було на кого спертися і кому на виконання віддавати свої накази. І дуже сумно, що суспільство прийняло умови їхньої жорстокої гри на виживання. Та з цих трагічних подій ми маємо зробити правильні висновки на майбутнє. Війна рано чи пізно завершиться нашою перемогою, звичайно, і влада оголосить нові вибори. Та наші військові звертаються до громадян з проханням.
Тримайтеся, ми обов'язково звільнимо ваші міста, але на майбутнє, будь ласка, думайте, коли голосуєте, щоб, щоб нам було легше захищати країну. Дякую.
Низенько кланяюсь всім нашим славним воїнам за захист батьківщини і нашого життя. Слава Богу, слава Україні і нашим славним воїнам-захисникам. Слава оновленій нації і всім тим, хто допомагає Україні у цій жорстокій, але справедливій священній боротьбі. Смерть ворогам! До зустрічі, друзі!